Отже, всім доброго дня. І питання: де знайти мотивацію? Як знайти мотивацію? За що чіплятись? Певно, ви бачите, наше життя з Ілюшею дуже непросте. Зараз моєму синочку 14 років. Сподіваюсь, ми доживемо до 15 і зустрінемо цей третій маленький ювілей і перший великий ювілей. Адже наше життя наповнене болем, стражданнями, але й так само радощами, посмішками, любов'ю, турботою. Як би там не було, наша хвороба смертельна. Її не вилікувати ніде. Але, незважаючи на що, ми з Ілюшею з самого народження боремося за його безболісне життя. Вдвох. Я і мій синочок. Мене звати Марічка. Я буду рада вітати вас на нашому каналі. Буду розказувати трошечки про наше життя і як не зламатися. Мотивації достатньо в нашому житті, просто її треба вміти віднайти. Вміти за щось зачепитися. Адже в наші непрості часи ми знаємо, наскільки важко проживати кожен день, бачачи радість навіть в най-най-найменших дрібничках. Тому вітаю вас на нашому каналі, долучайтеся, і ми всім дуже раді. Підписуйтесь, якщо вам дійсно буде імпонувати наше відео, наш початок <laughs> на цьому каналі. Ми хочемо допомогти кожному пережити свої непрості часи, неважливо які, разом. Як би там не було, ми поруч, наскільки це можливо. Дякую всім за увагу і гарного, тихого дня, ночі, ранку і Божого захисту вам. Всіх обіймаємо міцно. Сю. Маміна зайчка. <laughs> Сплюшечка.